Свіжа випічка, шоколад, кава та квіти. У кожного міста є аромати, за якими його можна впізнати. Вінниця не виключення. Багато з цих ароматів асоціюються у нас з містом з самого дитинства, інші з'явились нещодавно. Цієї суботи, 14 вересня, наша громада відзначатиме День міста. З цієї нагоди ми запитали вінничан, з яким ароматом асоціюється і що для них означає місто Вінниця.
Вінниця – це комфортне місто, а комфорт мені пахне ранком, кавою, булочками.
Напевно, з ароматом кави і круасанів.
Я думаю, що аромат липи.
Ти
Чим тут пахне, Маша?
Какао.
Асоціюється з запахом, з ароматом липового цвіту.
Вінницький крендель, кориця. Кориця з маком, оцей крендель. Продається він там близько біля центрального ринку. Ось саме цей запах.
Місто дуже гарне, я в ньому вже живу більше ніж 15 років. Дуже гарне місто. Пахне малиною, дуже хорошо.